Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у нас буде розпаковка мого замовлення з iHerb. Посилання на корзину і мій промокод на вашу знижку буде, як завжди, в інфобоксі під відео. Тож відкривайте, дивіться, вивчайте, замовляйте. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Ну а я починаю розпаковку, і перше, що хочу вам показати, це ось такий БАД від бренду Nutricost, називається Тутка. Активна речовина тут тауроурсодезоксихолієва кислота. Саме цей БАД цього виробника я замовляю вже втретє. На нашому українському ринку тауроурсодезоксихолієва кислота представлена під різними торгівельними марками, зокрема Укрлів, Урсосан і так далі, тому подібне. Це дуже корисний такий допоміжний засіб для підтримки здоров'я кишківника та жовчного міхура. Я застосовую цей БАД для розрідження та покращення відтоку жовчі. Мені це дуже допомагає, я почуваюся набагато краще, і функція мого кишківника значно покращилася. Я це просто буквально з першого прийому відчула, тому постійно замовляю або в аптеці купую, коли немає можливості замовити на iHerb. Спектр показань для прийому цього БАДу дуже великий, там можна не тільки підправляти, коригувати свої стани, пов'язані з жовчним міхуром, але і це гепатопротектор і дуже корисна штука для здоров'я печінки. Почитайте в гуглі інформацію, почитайте відгуки на iHerb про цей БАД. Я особисто в захваті від нього і буду продовжувати замовляти. БАД цей не бюджетний, коштує він порядка $20 за баночку з 30 капсул. У мене дозування 500 мг, ще є 200 мг дозування, але то маленьке дозування. Дорослій людині, ну, мені, в принципі, вистачає 500 мг, але може бути і 600, і 800, і навіть 1000 мг. Інколи вживаю по дві капсули, коли ефект недостатній, а потім перехожу знову на 500 мг на одну капсулу. Асортимент тутки на iHerb невеликий, Оцей БАД від Nutricost, він самий бюджетний, самий вигідний по ціні. Все решта, те, що там представлено, це здебільшого те, що виробляють виробники, пов'язані, орієнтовані більше на спортпит, на спортивне харчування. Але Nutricost мені дуже подобається за своєю ціновою політикою і за якістю, тому я буду і далі його замовляти. Проте, коли я робила це замовлення, я побачила, що з'явилася новинка, і взагалі появився на iHerb ось такий бренд, який називається Micro Ingredients. І яке було моє здивування, коли я побачила, що ось в такій пляшці вони випускають тутку і ще деякі складники сюди додаються. Мене це зацікавило. Тут, до речі, великий об'єм 240 капсул, і ціна була достатньо прийнятною. Оскільки з цим брендом я не знайома, то мені захотілося познайомитися, тому, звісно, що купила, і зараз, по-моєму, в наявності цього БАДу немає. Те, що тут додані інгредієнти: НАК, глутатіон, расторопша, кульбаба, артішок, таурін. Ну, окремо ці складники я вживала, мені не дуже подобається. Ну, хіба що таурін, так більш-менш можна там погодитися. Все-таки це не гомеопатія, це, так скажімо, амінокислота, яка має доведену ефективність. Але цю тутку ми приймаємо на порцію, іде 3 капсули, і в цих трьох капсулах буде у нас міститися 300 мг тутки. От. Спробую, сподіваюся, що це буде працювати. Якщо це не буде працювати, то я, звісно, повернуся до тутки від Nutricost. Але сам по собі коктейль з цих складників мені дає надію на те, що все-таки я зробила правильний вибір. Ось тут, бачите, такий є малюночок, печіночка зображена, тож я сподіваюся, що ще не раз буду замовляти цей БАД, тому що він ефективний. Сподіваюся на це. Далі. Я замовила, це теж повторне замовлення, в своєму попередньому замовленні замовляла такі дві баночки від бренду Life Extension. Перший БАД називається Arthromax Advanced. Тут міститься неденатуралізований колаген другого типу, який призначається саме для наших суглобів.
От. Також тут глюкозамін, босвелія, бор міститься. Я купувала перший раз для своєї мами. Вона буде пити окремо курс для себе в комбінації з вітамінами групи Б. Ось такий склад. От, ну, оскільки у мене зараз знову трошечки таке є загострення з моєю спиною, з моїм попереком, то я вирішила, що і собі також придбаю цей курс і зробимо таке лікувально-профілактичне такі заходи, да? Ну і з косметичного, що я замовила. Ось такий крем Косдебаха. Гель-крем з центелою я отримала у пробнику за своє замовлення, по-моєму, на мейкапі. І мені він дуже сподобався, тож я вирішила придбати повний розмір. От. Все корейською мовою написано, звісно, що. <laughs> Тому телефон і не хоче фокусуватися, напевно. Ну, хоча ні, от є ще англійською. Мені сподобалася і консистенція цього крему, і те, як він поглинається. Ну і склад тут теж досить непоганий. Екстракт центели тут стоїть на першому місці. Ну і далі там якісь екстракти, кофеїн, що теж дуже добре. Ось. Недорога ціна була, десь порядка 7 доларів, здається. Ну і що мені дійсно пощастило урвати, так це ось такий набір. А це було в розділі суперакції. За 10 доларів я придбала ось такий набір від бренду Heimish, до складу якого входить гідрофільний бальзам. Його вартість окремо складає 17 доларів. І ось така умивалка, вона, по-моєму, 7 чи 8 доларів коштує окремо. А тут за весь набір іде 10 доларів. Це була вигідна пропозиція, ми його зараз відкриємо. Хоча з цим гідрофільним бальзамом я знайома. Ось, і колись казала, що не буду більше замовляти його, тому що мені більше подобаються гідрофільні олії, але ну, за такою ціною треба було замовляти, <laughs> тому що продукт дійсно непоганий. Ну і проходить час, і, можливо, я вже скучила за таким форматом.
Це я відкрутила. Тут йде лопаточка стандартна. Так. І сам гідрофільний бальзам має ось такий вигляд, консистенцію. Набираємо лопаточкою це все діло. Він буде танути у вас на пальцях і, відповідно, робите свій демакіяж. Дуже економний розхід. У мене, по-моєму, можливо, навіть цілий рік цей був засіб користування. Ну і пінка для умивання ось така pH 5,5 All Clean Green Foam. Я читала, що вона підсушує шкіру, але будемо пробувати. Можливо, комусь там подарую. Це таки новий рік іде, можливо, піде на подарунок. Тому що продукція Heimish, вона дійсно дуже непогана і гарної якості. Тому якось так. Дівчата, ось і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Не забувайте користуватися моїм промокодом на вашу знижку при замовленні в інтернет-магазині iHerb. І сподіваюся, що була корисною для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.